Вітаю вас! Сьогодні у нас маковія. Я роблю шулики. Зробила тісто. Тісто не показую, як робила, бо вже його зробила. У мене тут пів літра кефіра, чайна ложка солі, столова, навіть 1,5 столової ложки цукру, одне яйце вбила і чайна ложка соди. Все. Зробила таке м'якеньке-м'якеньке тісто. Воно повинно бути м'якеньке. Скільки борошна піде, скільки піде, я не знаю. Я борошно не подивилася скільки. Але воно повинно бути тісто м'якеньке. Навіть якщо липне до рук, залишайте його так, мукичкою так от примісіть і залиште десь на 20 хвилин, на півгодинки. І тепер я буду робити коржиці для шуликів. От це тісто поки накрию так, а це розкатаю. На сковорідці в мене сковорідка гріється. Зараз налью олійки, розкатаю оцей коржик так по величині сковорідки. Але не дуже тонкий. Це я зробила мало тіста. Щось я погарячилася. Десь так, міліметрів, мабуть, 7, більше 5. Тому що він повинен бути пухкенький такий. І на розігріту сковорідку зараз будемо класти. І кладу цей коржик. Вогонь роблю невеликий. Це малий коржик, треба більше робити. А наступний вже розкачую. З однієї сторони піджарився, перевертаємо і накриваю кришкою. І хай з іншої сторони також піджариться. У мене вийшло от таких 5 коржів. Тепер я їх буду отак кусочками рву і кидаю сюди. Нагріла молоко. Можна молоко, можна воду, вже як вам захочеться. Мені щось сьогодні захотілося. Взагалі я лью воду гарячу. Гарячою водою розвожу. Мед. Сьогодні захотіла. У мене тітка робить з молоком. От я захотіла з молоком. Так, отак. Тепер беру мед, беру молоко гаряче, виливаю сюди в мед.
Ну так, не все, щоб розвести. І розвожу мед. Так, тепер мак. Мак я тру сама. Є начинка, продається, але я тру сама. Я мак заливаю окропом, і він у мене всю ніч стояв. Заварювався чи набухав, чи як можна сказати. Потім я беру качалку, звичайно, і в макітерки тру мак. Качалкою. Так, отак. Я думаю, достатньо буде. Це ще залишу. І тепер заливаю цим гарячим молоком із медом. Все повинно бути залито повністю. Мед, щоб розстав. Так. І тепер хай постоїть, ще добавлю зараз сюди молока. Але треба спробувати, якщо не солодке, меду тут за смаком, скільки хочеш. Хочеш більше, хочеш менше. Ми кидаємо багато меду, тоді воно солодке добре. Зараз іще сюди додам молока. Ну от такі в мене вийшли шулики. Зараз вони трошки так набухнуть іще, і можна буде смакувати. Я не знаю, ви любите таке чи ні, ми таке дуже любимо. Ой, груші падають, як бомби. Мало того, що і так бомблять, так ще й груші падають. От такі шулики вийшли. Можна сюди горішків додати. Там в мене чоловік поле. Може, додам сюди горішків ще. Заходьте на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь. Пишіть, чи так ви робите шулики, чи по-іншому. Якщо по-іншому, пишіть, я по-вашому зроблю. Ще буде 14 серпня. І ще буде маковія по-старому. Можна буде ще зробити так, такі шулики. Заходьте на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь. Смачного. Па-па!